Гаряча сесія. Сумська обласна рада за день втратила голову та отримала нового. 2 грудня Семена Салатенка зняли з посади голови облради за ініціативою депутатів. Майже 5 годин чиновники намагалися винести це питання на голосування. І врешті-решт сталися кардинальні зміни. Чому в сесійній залі дійшло до рукоприкладства та кого обрали новим головою? Спецрепортаж із місця подій від Юлії Настенко.
На сесії облради гамірно. Депутати, активісти, військові та поліцейські. Голова Семен Салатенко намагається розпочати засідання, та не виходить. Депутати із «Солідарності» вносять пропозицію.
Включити до порядку денного наступне питання про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови Сумської обласної ради Салатенка Семена Павловича. Прошу дане питання поставити на голосування.
Питання до порядку денного таки включають першим. Проте Салатенко починає розглядати депутатські запити. У залі наростає обурення.
Депутати проголосували за те, щоб питання, що стосується недовіри голові, розглянути першим. Ми повинні його розглядати першим, тому що це не суперечить регламенту.
Починається перепалка між бютівцями, які звільнення Салатенка оскаржують, та фракціями «Відродження» і «Опоблоком». Бютівець Ладуха навіть намагається забрати депутатську картку у представника «Відродження» Толбатова. І тут в хід ідуть вже кулаки.
Кому всім хочете повоювати, пропоную звернутися до Верховної Ради і всіх рівнів депутатів направити в АТО на рік чоловіків. Быстро наладиться гендерна рівність.
Врешті-решт депутатів таки вдається трохи вгамувати. Вирішують обрати лічильну комісію із представників кожної фракції та провести таємне голосування. Чиновники по черзі намагаються зайти до кабінки для голосування. Проте і тут не обходиться мирно. Поліція таки приходить на допомогу і проголосувати депутатам таки вдається.
Результати таємного голосування про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради Салатенка Семена Павловича. За – 35 голосів, проти – 3, утримались – 2.
Наостанок слово надають і тепер вже колишньому голові облради.
Я хотів би подякувати за роботу своєму апарату, своїм помічникам, Це був непростий рік, ми його витримали. Хай хто сподівається повернутися назад в 2013 або в 2015 рік, на це не сподівається. Дякую всім, все тільки починається.
Фракція БЮТ йде із зали засідань, а сесія тим часом триває. Тепер вже обирають нового голову і знову таємним голосуванням. Кандидатура одна – Володимир Токар із фракції «Солідарність».
Результати таємного голосування за обрання голови обласної ради Токаря Володимира Миколайовича: за – 35, проти – 0, утримались 2.
Новий голова займає крісло.
Я розумію, яка на мене відповідальність зараз впала на мої плечі. Але я думаю, що я чоловік опитний, я думаю, що ми справимося з цією, как би, роботою.
До слова, Володимир Токар вже був головою облради з червня 2009 по листопад 2010 року. А ось Семен Салатенко займав це крісло рівно рік. Його призначили на початку грудня 2015-го. Обрали і першого заступника нового голови облради Тетяну Головко із Радикальної партії. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко та Олександр Сорбат. Новини СТС.